А може, під поїзд?
Отруїтеся!
Вы слушали музыкальную программу «От мелодии к мелодии».
Чого вам? М?
Нам отрути.
Самої сильної.
А ну, ідіть звідси. Геть, щоб я вас не бачила. Отрути їм.
А тоді ми під поїзд кинемось.
Бач, чого надумали? Отрути їм подавай. Пасок за вами плаче, ахламони.
Кавалери, кавалери. Де?
Ну тепер нам точно треба вмерти.
А якщо хтось обмане і не помре, тоді Нуська достанеться тобі.
Що? Наспір? Хто не помре, той падлюка.
Лайно вас всі
Нусю.
Нусю, твої хлопці через тебе отруїлися.
Хто отруївся? Що ти мелиш?
Ось.
Дорога Янусь, як нас і знайдеш, то поховай
У своєму садочку.
і посади, що сама захочеш.
А можеш і сама через нас померти.
Бо ми помираємо через твою зраду.
Помираємо через твою зраду. Тепер про нас і в газетах напишуть.
А як же? Юрко і Грицько найкращі другани.
Ні, Грицько, Юрко, ми ж домовлялися. Як думаєш, вона через нас помре?
Ні, вона нас не любить.
І за що нас не любити?
Свиня.
Гей, ви, кавалери!
Як думаєш, нас будуть бити? Мусять.
Ну, соколи ви мої.
А у моє серце плинуть спомини роки. Я у спомини полину, пригадаю знов ту смереку й полонину, де цвіла любов.
А паском чи віником?
Я у спомини полину, пригадаю знов ту смереку й полонину, де цвіла любов.
Мені віник більш подобається.
Моя перша любов, моя світлая зоре, ніби разом ми знов, де смерековий гай. Моя перша любов, моє щастя й горе, недоспівана пісня, моя перша любов. Ой, летять роки лелеки, ген у синю даль, залишають в моїм серці смуток.